Можу сказати від себе. Да, оце, звісно, щось новеньке. В, в iPhone такого очікувати, ну, типу, ну, напевно, не, не потрібно, навряд чи це таке буде. Але це прикольно. Ну, як воно працює? Ну, класно, мені подобається. От, типа, знімати себе, типа, вообще, блог дуже крутий. О, блін, воно почало вже фіксувати. Класно, класно. Оце мені, звісно, до, по приколу такий, такий телефон.
Ой, програла.
І цей теж, а ну склади його.
Сейчас.
Скільки раз я його вже бачу в цьому, ну, типа в інтернеті, но мене все одно прикалує ця вся ситуація, що воно так згибається. Прикольно, це коли ти користуєшся iPhone, ти не можеш навіть представити, що може iPhone бути таким. Ну, от просто. Я навіть не представляю, що у iPhone може бути такий зігнутий дисплей. А особливо ще така лопата.
Ну, тут які болтика.
Ну, коротше, я хотів вам зняти якийсь, типа, міні-обзорчик, но виходить міні-обзорчик на якусь ігру. А ну, закрий, закрий його. Да, ну бандура. Ой, він тяжелий. Не знаю, скільки в нього цей.
С той стороны покажи.
Ну, це те саме. Китайські ці стекла.
ноль шесть.
Хм. Прикольно. Ну, тяжкий. Оцей класний. Тільки нахер він надо, щоб він складався. Чисто розкладушка.
Интересно, через скільки вони ламаються?
Та щось там в них є кількість на згибання. Ну, прикольно. Дивіться. Хе. Круто. Но все одно вони лагають. Вони ти їх клацаєш, і вони, вони реально тормозять. Ти якісь там функції десь нажимаєш, і вони там можуть подумати трішки.
А, це типа тут поганий дисплей, да? А, ну, а тут типа качественный чи що?
Чого? Ну, да, це ж типа AMOLED, а там якась херня, я не знаю, як вона даже називається. А, це типа селфі тут що?
Ну, наверное.
А ну. Да, ось. Селфі тут заховано. Коротше, прикол. Е, за це можу сказати плюс. Це привозить, ну, приносить якесь, якесь задоволення.